Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти пампухи з вишнею, шоколадом і мармеладом. Вони довго не черствіють. Пампухи печуться на картопляному відварі. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: двісті п'ятдесят мілілітрів картопляного відвару, дві картоплі також туди входять, сто грам цукру, пакетик ванільного цукру або екстракт ванілі, одне яйце, сім грам сухих дріжджів, двадцять п'ять грам вершкового масла, п'ятдесят грам олії, куркума на кінчику ножа, чотириста п'ятдесят грам просіяного борошна, сімсот мілілітрів олії і цукрова пудра для посипання. Спочатку відварюємо чищену картоплю, робимо рідке картопляне пюре. До цього пюре входять дві картоплі і картопляний відвар. Даємо охолонути до кімнатної температури. Додаємо цукор, одне яйце, сім грам сухих дріжджів, ванільний цукор або екстракт ванілі, двадцять п'ять грам вершкового масла, п'ятдесят грам олії, куркуму на кінчику ножа. Гарно вимішуємо, просіємо борошно, замішуємо тісто, муку даємо поступово. Тісто місимо п'ятнадцять хвилин, даємо його у велику миску, мисочку накриваємо рушничком і даємо в тепле місце на одну годину. Робочу поверхню посипаємо мукою, викладаємо наше тісто. Тісто зверху теж посипаємо мукою. Будемо вирізати кружечка. Зараз будемо формувати наші пампушки. Одні пампушки я буду робити з мармеладом. У мене ось тут смак апельсину і лимона. Від мармеладу тісто стає ще смачнішим. Також буду робити з шоколадом. І ще одні буду робити з вишнею. До вишні буду давати ще цукор. Можна ще додати корицю, хто любить. Для пампухів з вишнею робимо ось таку паляницю. Посипаємо її кукурудзяним крохмалем, даємо цукор, розморожену вишню.
І формуємо пампушки. В сковорідку вливаємо олію, додаємо також пару ложок горілки, жаримо на добре розігрітій сковорідці, викладаємо наші пампухи, жаримо на середньому вогні. Такі пампухи у нас получилися. Посипаємо їх цукровою пудрою, коли вони вистигнуть. Ось так виглядають пампухи у розрізі. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.